Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до ЮМЗ МТЗ. Сьогодні наша рубрика «Кошик з запчастинами». Взяли замовлення нашого клієнта по МТЗ на 4885 гривень. Як бачите, дуже багато різної мілочовки. І зараз повністю все з вами розберемо з цінами, як треба. Тому, будь ласка, підписуємося на наш YouTube каналу, тому що буде дуже багато відео, особливо по МТЗ і особливо з цінами. Наш клієнт Олександр з СМТ Решетилівка, Полтавська область. Довго ми приймали замовлення, довго спілкувалися, хвилин 30, але все чітко зробили. Клієнт підібрав те, що йому потрібно. Спокійно, по порядку, нормально, не спіша, повністю його вислухали, підібрали. Я думаю, після того, як ми йому це відправимо, він залишиться задоволений. Ну і давайте почнемо по порядку. Зараз кожну позицію, кожну цю мілочовочку. Я думаю, що 100% вам щось з цього буде потрібно, тому що це така мілочовка, тут багато розходників, і було б дуже цікаво почути по цінах. Давайте почнемо спочатку. Палець продольної тяги МТЗ. Ось цей пальчик. Дуже часто їх замовляють, практично кожного дня і навіть по декілька разів. Саме це в нас виробництво Дніпро, якість гарна, наближений до оригіналу. По ціні ось такий коштує 56 гривень. Також є ще дешевші варіанти. Є Китай, є Юбана. В принципі, що Китай, що Юбана, ось по цим позиціям воно, в принципі, одне і те саме. А вони будуть дешевше коштувати гривень по 35. Ми порадили брати Дніпро, клієнт погодився. Їх 4 штучки. Мабуть, хлопці, відео буде довге, ви ж бачите, що кожну позицію зараз розбирати будемо, так що кави собі заваріть, можливо, там щось, булочку візьміть і дивіться. Далі пробушина навіски МТЗ кована. Ось така пробушина. Вона йде в нас з гаєчкою, можна без гаєчки. Гаєчка ось така, з класом міцності, нормальна, дебела. Ось така штучка. Бачимо упаковку, в чомусь воно що то якась грязюка, ну то таке. Гарні надійні провушини. Думаю, можливо, якось візьмемо провушину ковану і провушину звичайну литу, і також поб'ємо її кувалдою, так як ми робили зі стяжками, подивимося, що буде. Але я думаю, ви зрозуміли, що коване воно міцне. Так що, хлопці, воно коштує 200 гривень, ось ця провушина. Але я вам раджу брати саме ковані. Хай трошки дорожче, ніж лита, але це буде ходити у вас нормально, довго, питань у вас не буде. Щось я так вляпався. Тут десь була в мене серветка, зараз витру пальці. Що ж воно таке грязнюче тут?
Так, ладно. Дві правушини і дві гаючки. До речі, ось такі гаючки зараз практично всі продаємо. Так, далі. По списку серьга стяжок з болтом і гайкою. Ось така сережечка. Також я нещодавно робив по них огляд і казав, що ми знайшли суперкруту серьгу, там, де немає люфту у ось цього болта. І я зняв відео, показав і в Інстаграм, і в ТікТок, і в Ютуб, і щось у нас там, по-моєму, 150 штук розібрали десь за неділю. І вони закінчилися в нашого постачальника. Ті сережки, що я вам рекламував. Уявляєте? Ми зателефонували, захотіли ще замовити, але каже, що все закінчилося, але під нас зробить також замовлення і привезе їх. Тому зараз знайшли ось таку, вона дуже схожа, дуже, але вона вже трішки не те. Ви бачите, воно гуляє, але все одно, якби воно рівне, воно товсте. Але оцей люфт трошки є. Це я одразу попереджую, вибачайте, але я не думав, що їх так розберуть, 150 штук за там, 4 чи 5 днів. Тому зараз є ось такий варіант і чекаємо, поки до нас доїдуть ось ті, що я саме ті рекламував. І вони ще й дорожчі будуть. По тим була, ну, супер ціна, я думаю, тому їх розібрали. Якість крута і по 65 гривень це щось. Людям дуже зайшло воно. Так, поїхали далі. Ця буде коштувати гривень 100, я думаю. Далі палець розкоса нижній. Також це в нас Дніпро виробництва. Ось цей. Щось тут сталося. Ось такий палець. Також це Дніпро. Гарна якість. По ціні коштує 55 гривень штучка. Далі палець вилки поперечини. Ось такий. Коштує 124 гривні. Це також виробництво Дніпро. З гарних. Є різні варіації його. Є, де просто виточують і оцю шляпку приварюють. Є ось такий, де воно йде суцільним. Мені здається, такий варіант краще. Нам також пропонують зараз виробники різні, там, де він просто шляпка ця приварена. Але ми ось такі поки що продаємо. І, в принципі, з ними проблем немає. Так, далі. Штифт пружинний 8 на 45. 15 штук. Вони по 11 гривень штучка. Ось такі штифти. Все, я так розумію, клієнт їх замовив 15 штук, тому що у нього якась є ще техніка, і воно кудись там підходить, як я зрозумів. Поїхали далі. Перемикач під рульовий МТЗ. Ось він.
Ось такий. Це також у нас Юбана, але я ж кажу, що багато позицій, що Юбана, що Китай, це одне і те саме, тому і китайські вони такі ж самі. Коштує 295 гривень. Ну і я вважаю, що це не суперовий варіант, це середній, недорогий бюджетний варіант. Краще ж, звісно, мабуть, по таких позиціях брати оригінал. Але якби я розумію, що у кожного там свій карман, так, і комусь оригінал дорого, тому що він там коштує в районі 1000 гривень. Далі датчик аварійного тиску. Ось такий, це Декаро. Дві штучки. DADM 03 в нього маркування. По ціні коштує 84 гривні штучка. Поїхали далі. ЧК навіски, також це в нас Китай. Получається і ЧК, і є з іншої сторони кілечки. Коштує 25 гривень штучка. Ну, це такі слабенькі вони йдуть, звісно ж, але... Так, далі. Пружина передньої осі МТЗ. Ось ця пружинка по ціні коштує 280 гривень. Не знаю, що про неї сказати. Хрестовина ПВМ. Ось у нас хрестовинки. По 190 гривень штучка. Стопорні кільця йдуть. Ось ці. Так, їх тут замовлені 4 штуки. Далі. Прокладка привода ТНВД. Ось така прокладочка Пароніт. По ціні коштує 25 гривень штука, замовив 10 штук. Не знаю, навіщо так багато йому. Але ми друг друга правильно зрозуміли. Тобто це точно йому потрібно їх 10 штучок. Далі прокладка люка розподільника. Де вона була тут? Ага, ось вона. Також це Пароніт в нас. По ціні коштує 17 гривень штучка, взяв їх 6 штук. Ремінь вентилятора дві штучки, десь їх тут були. Хвилинку. Ось вони. По 60 гривень штука, розмір 11 на 10 на 1250, 60 гривень штучка. Далі патрубок масляного радіатора, 4 штуки. Де вони? Ось вони. Також якість доволі непогана. Це в нас Біла Церква виробник. Не виходить однією рукою відкрити. Так, дивіться. Вони в нас коштують по 18 гривень штучка. Далі пробка паливного бака 65 гривень. Ось ця. Далі ремкомплект УТН, насоса підкачки. Ось такий ремкомплект. Подивіться, що в нього входить. 65 гривень. Один ремкомплект. Ну, вроді би як повністю весь ремкомплект йде. Далі фільтр паливний грубої очистки.
Ось цей фільтр по ціні коштує 500 гривень. Штуцер обратки. 4 штучки. Ось вони. Такі незвичайні. По 18 гривень. Накінечник рычага. Ну, він універсальний, ЮМЗ МТЗ. Десь він тут був. Ось цей накінечник. Це ще з запасів Лисичанського виробництва. Бачите, каталожний номер і їхній логотип. Також якість на рівні непоганому. Термостат МТЗ 2 штуки. Це новий зразок у нас, термостат 2 штучки. У нас вони є на різні температурний режим. Клієнт взяв на 80 градусів і на, по-моєму, 87 градусів. Так, вони коштують по 194 гривні штучка. До речі, забув сказати, накінечники ось такі коштують по 12 гривень. Так що, хлопці, повністю всі ціни вам назвав. Кожну позицію ми з вами пройшлися. Ще раз сума замовлення 4885 гривень. І кого що зацікавило, будь ласка, звертаємося. Є також дуже багато інших запчастин, є вибір в нас, є оригінал, аналоги, є аналоги різні, є покраще, є погірше, подорожче, подешевше. Дуже багатий асортимент, вибір. Тому, хлопці, хто по МТЗ, будь ласка, звертаємося, телефонуємо, підписуємося. Також у нас є Viber, можна написати Viber. Є Viber спільнота, де ми кожного дня скидаємо також товари з актуальними цінами. Є в нас ТікТок, є Інстаграм. Будь ласка, підпишіться. Все відео і так довго вийшло. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Пока.